Привіт всім, звати мене Олег, ми виконуємо електромонтажні роботи. Зараз ми знаходимося в сиро-, сире приміщення, новобудова, одно-, однокімнатна квартира цегляного будинку. Як бачите, є штукатурка. Зараз знаходимося ми біля розподільчого щитка, який знаходиться над дверима, там шість автоматів. Так як окрема лінія на кухню, на кімнату, на коридор з ванною, котел, пральна машинка і духовка. Чому вище, ніби тут ніша була вибита збоку, ну от коридорчик маленький, газда прийшов, каже, ну раз нема де якусь шафу поставити. І ми просто вийшли з того, що ну, не має так бути, ну газда сам прийняв рішення, щоб йому поставити щиток над дверима, щоб він міг якусь нішу зробити собі на, на лахі. Там зверху стоїть теж розподільчий щиток в іншому куті для слаботочки. Всі інтернет і телевізор до нас сходяться і потім вже йде до щитка. І збоку біля нього стоїть Wi-Fi. Тут у нас знаходиться виключатель і домофон на виключатель на цю розет-, на цю лампу, що в коридорі. Тут ми попадаємо в розподільча коробка, одна, друга розподільча коробка і ванна. Тут виключатель ванни. Не знаю, чи тут щось буде видно, подивимося. Що можна, але трохи може видно щось. Тут у нас ззаді, ззаді якраз виходить кабель на, на витяжку, тут на лампу. З цього боку одна розетка, один виключатель на витяжку. Роблю витяжки, постійно верніше виключатель ставлю в ванні, бо нараз, якщо їй переходиться, треба, аби воно робило, то треба тоді двері відкривати або з коридору виключати, а так всередині собі щось не то виключити все. І ще одна розетка під, під сушку <clears throat> буде йти. Тут у нас кухня, також, що саме, також у нас виключатель і розетка, що в коридорі є виключатель на кухні. В кухні лампа. І тут ми попадаємо в телевізійний блок, інтернет, телевізор під двісті двадцять. Тут розетка на холодильник, робочий стіл, умивальник далі йти, потім далі робочий стіл. Внизу буде пральна машинка, витяжка, аналогічно знизу духовка, далі робочий стіл і розетка для котла. З цього боку у нас також розетка є. Ось вона. Так, тут ми далі попадаємо в такий балкончик, який попадає зразу і в кімнату. На балконі тут якраз таки є власне, що можна поставити буде робочий стіл для інтернету. Аналогічно там інтернет-кабель вивели і двісті двадцять. Виключатель, розподільча коробка і лампу зробили тут по стіні. Стеля дуже низько, нема де зложити це. І, ну, і краще буде, тут стіл буде стояти, якраз лампа буде світити над столом.
Коли ми попадаємо в кімнату, також, так само у нас тут телевізійний блок, інтернет, інтернет, кабель телевізійний двісті двадцять. Тут розетка. І з цього боку маємо бути ліжко. Відповідно, у нас тут іде бра, розподільча коробка і розетка і два виключателі. Один виключатель включає нічники бра, а другий виключатель у нас тут виходить прохідний. І з другого боку ліжка знову то саме бра, розподільча коробка, розетки і виключатель під нічник. І другий прохідний виключатель, який буде виключати ось цю центральну лампу. А тут біля входу, біля дверей ми поставили виключатель проміжний. А ну і тут виходить, що в цій кімнаті центральну лампу можна включити і виключити в будь-якому, в будь-якому положенні в трьох різних позиціях. Біля, біля входу, біля дверей, з одного боку ліжка і з другого боку ліжка. Що хочеш, люба комбінація, центральна лампа включається і виключається. Ну так, в основному все. Сюди заводиться інтернет, телевізійні кабеля. Ну, розетка мусить стояти біля Wi-Fi, бо інтернет-кабель може ще один з одного входу, два виходи зробити, так як нас тут три, аж треба буде все заводити у Wi-Fi. Все, аналогічно тут все. Дзвоніть, підписуйтесь на наш канал, наш телефон нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Все, пока, до зустрічі.